Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Сьогодні знову відповідаємо на найактуальніші питання моїх підписників. І перше з них
Чи вважається утриманням виплата аліментів?
– звісно, сплата аліментів вважається утриманням. Слід вказати про те, що в утриманця може бути фактично інше джерело доходів, так, пенсія, стипендія, це може бути заробітна плата, але те джерело доходу, яке дає вам та особа, яка вас утримує, воно має бути набагато більше або суттєвіше від того, що ви отримуєте. Тому в даному випадку утримання не потрібно плутати з доглядом, утримання не потрібно плутати з опікою, адже саме утримання – це є матеріальне забезпечення. Догляд, у свою чергу, це є соціальна послуга, яка допомагає ліквідувати негативні наслідки або складнощі у життєвих обставинах людини. А якщо ми говоримо про опіку, то опіка – це надання догляду в цілому за людиною, яка є недієздатною, не може усвідомлювати свої дії та не може керувати ними. Тому сплата аліментів може підтверджуватися рішенням суду про сплату аліментів, довідкою з Державної виконавчої служби про відсутність заборгованості таких аліментів, нотаріально засвідченим договором про розподіл аліментів між батьками або про порядок його сплати одного із батьків.
Чи має право керівництво підрозділу перевести мене без моєї згоди у межах бригади в інший батальйон чи роту? Дякую.
Питання звучить від військовослужбовця абсолютно реальне, оскільки у нашому випадку положення про проходження військової служби в Збройних силах України, пункт вісімдесят другий, пункт вісімдесят дев'ятий, дає право на переміщення військовослужбовця з однієї посади на іншу посаду в межах однієї бригади. Що необхідно сказати, що за необхідності під час дії воєнного стану можна зробити таке переміщення. Відповідно до положення, це називається переведення на іншу посаду. Таке переведення відбувається на підставі рапорту, який написав військовослужбовець на командира своєї військової частини. Але в даному випадку, якщо під час дії воєнного стану військова частина є такою, що здійснює виконання бойових завдань, тобто бойовою, то командир може прийняти рішення про ваше переведення без вашої згоди. Але у даному випадку, якщо ви не погоджуєтесь із таким рішенням, тоді є підстави для його оскарження. Такий наказ про переведення військовослужбовця підлягає оскарженню у тому випадку, коли такої необхідності не було і командування військової частини її довести не може. Тоді це є гарантована перспектива для скасування такого розпорядження.
Підкажіть, будь ласка, чи існує закон України або нормативно-правовий акт, який дозволяє чоловікам офіційно виїхати з України, якщо у них є постійне місце проживання в іншій країні?
Безумовно, це питання врегульовано правилами перетинання кордону, затвердженими постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, відповідно до якого особа має право перетнути кордон, якщо вона від'їжджає на постійне місце проживання в іншій країні. Така підстава підтверджується двома способами. Перший спосіб, коли у вашому паспорті є відмітка про взяття вас на консульський облік у тій державі, де ви постійно проживаєте, на консульський облік у зв'язку з постійним місцем проживання. Або коли у вашому паспорті є відмітка Державної міграційної служби України про те, що ви вибуваєте на постійне місце проживання. Така довідка проставляється в державних органах міграційної служби впродовж трьох місяців з дня подання певного переліку документів.
Для уточнення цього переліку документів ви маєте звернутися в найближчий підрозділ Державної міграційної служби за місцем вашого перебування. Натомість відмітка про взяття вас на консульський облік під час постійного проживання проставляється у тій країні, де ви плануєте постійно проживати. Тому для того, щоб поставити таку відмітку, треба виїхати з території України, проставити її і потім перетнути кордон назад в Україну. Тому в даному випадку це одна із складних підстав для перетинання кордону, яка під собою має мати законне підґрунтя в плані перебування на законних підставах в тій країні, де ви хочете постійно проживати. Натомість вибуття з України на постійне місце проживання передбачає, що ви втрачаєте будь-які зв'язки з нашою державою. Тому в даному випадку для перетину кордону з цієї підстави, будь ласка, перевіряйте ці відмітки у адвокатів або юристів, які мають відповідну спеціалізацію. І ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, адже тут актуальне саме для вас.
Чи може мій чоловік повернутися до України без мене? Я інвалід третьої групи, в мене онкологія вже півтора роки і я їду на лікування за кордон. Він хоче допомогти мені влаштуватися, потім повернутися додому. Він не може залишити роботу, через деякий час приїхати до мене знову. Як в такому разі бути? Дякую.
У такому випадку взагалі проблем немає ніяких. Право перетинати кордон чоловіки мають відповідно до абзацу четвертого пункту два з позначкою один правил перетинання кордону у супроводі зі своїми дружинами, незалежно від їхньої групи інвалідності. При перетині кордону ви маєте надати документи, що підтверджують таку групу інвалідності та ваші родинні зв'язки, пенсійне посвідчення, де призначена пенсія у зв'язку з інвалідністю вашій дружині, також свідоцтво про шлюб і два закордонних паспорта. Підтверджувати однакове місце проживання вам не потрібно. Тепер особа на цій підставі перетинає кордон з України в іншу країну. Назад у нас є обмеження, що ті особи, які виїхали як супроводжуючі, вони мають повернутися не пізніше тієї особи, яку вони супроводжували. Це означає, що право на перетин кордону повернення в Україну особа супроводжуюча має або разом з особою з інвалідністю, або вона може повернутися раніше, ніж особа з інвалідністю, яку супроводжував військовозобов'язаний чоловік, у нашому випадку свою дружину. Яка відповідальність передбачена за неповернення у ці строки, вказано у інших випусках на моєму каналі. Тому підписуйтесь, ставте свої вподобайки і дивіться попередні та наступні випуски.
Я переселенка, через війну виїхала з міста і пам'ятаю, що картку закрила, але кожен місяць з мене списувало за ес ем ес та заблокували мою картку. Що робити, як скасувати ці ес ем ес? Дякую за відповідь.
Наразі питання є неповним. Чому? Тому що смс-підписка щодо якогось банку передбачає те, що ви можете звернутися до відділення цього банку і скасувати таку підписку. Також у режимі вашого телефону є платні підписки, де вказано, куди, на який сайт та на який ресурс, за яку ціну і яким строком ви підписані. Тому в даному випадку це питання, яке стосується або технічного зв'язку з вашим телефоном, де ви можете відмовитися від цієї підписки, або в іншому випадку звернутися до кол-центру або до відділення того банку, який присилає вам такі повідомлення. В будь-якому іншому випадку звернутися чи в судовому порядку сенсу немає. Тому в даній ситуації ми можемо звертатись тільки до тих осіб, які направляють вам такі смс-повідомлення, і відмовитись від них.
Допоможіть, будь ласка, з таким питанням.
Відстрочка від мобілізації чоловіка. Йому вже принесли декілька повісток по місцю прописки. Особисто в руки не вручали, бо він там не проживає. Але хочемо запитати, чи має він право на відстрочку. У чоловіка батьки обоє пенсіонери, але у тата є друга група інвалідності як учасник ліквідації на Чорнобильській АЕС. Чи може це бути підставою, якщо є ще рідна сестра, не працююча? Заздалегідь дякую.
І так, по-перше, якщо ви отримували вже кілька повісток, то за цими повістками необхідно з'явитися відповідно до частини першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вона визначає, що громадянин України зобов'язаний за викликом з'явитися до територіального центру комплектування з метою визначення його ступеня придатності до проходження військової служби у подальшому. Е, тому треба дивитися вперше на підстави, чому ви не з'являлися, чи були у вас поважні причини, аби на вас не склали протокол про адміністративне правопорушення за порушення правил мобілізації та мобілізаційної підготовки або військового обліку. Тепер, з приводу відстрочки від мобілізації дійсно є підстава, яка визначена статтею двадцять третьою, частиною першою, абзацом одинадцятим. Це наявність одного зі своїх батьків з інвалідністю першої або другої групи. Так як у вашого батька є інвалідність другої групи, то ви, очевидно, мали би право на отримання цієї відстрочки. Тепер слід вказати, що у нас діють обмеження, що право ви будете мати на отримання цієї відстрочки тільки в тому випадку, коли у вашого батька не буде інших працездатних осіб, які зобов'язані його утримувати відповідно до закону. Такими особами є ваша мама і є ваша сестра, про яку ви зазначили у питанні. Ну і це може бути або сестра, або брат рідні. Що означає непрацююча? Якщо сестра просто не працює, то тоді ви права на відстрочку мати не будете, оскільки вона є особою працездатного віку, це особи від шістнадцяти років до шістдесяти років, до досягнення пенсійного віку. Якщо вона не має статусу особи з інвалідністю, якщо вона не є пенсіонером, то вона вважається працездатною, незалежно від того, працює вона чи не працює, чи перебуває у відпустці, чи в декретній відпустці і таке інше. Натомість мама ваша має статус особи пенсіонера, тому вона є непрацездатною. Якби і сестра мала статус особи з інвалідністю або особи пенсіонера, то тоді б ви підлягали під відстрочку на підставі абзацу одинадцятого частини першої статті двадцять третьої цього закону. Але в даному випадку, оскільки особа, сестра, просто не працює, вона від цього не стає непрацездатною. А тому у вашого батька є інші особи, які підпадають під статус працездатних осіб, і у них виникає обов'язок їх утримувати. Це означає, що право на відстрочку з цієї підстави ви мати не будете. Ну і крім того, цікавим є момент, що сьогодні територіальному центру комплектування треба доводити, наприклад, якщо ви одна дитина в сім'ї у батьків, доводити, що немає інших дітей. І дуже цікаво, коли територіальні центри комплектування вимагають у вас витяг з єдиного реєстру актів цивільного стану про те, що у ваших батьків немає інших дітей. Так от, такі витяги не надаються, оскільки є визначений порядок.
Міністерства юстиції України, яким затверджено перелік тих витягів, які можуть надаватися. Так от, цей перелік витягів не включає витяг з реєстру про наявність або відсутність інших дітей. Це фактично видуманий документ органами територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тому е, достатньо надати або нотаріально засвідченої заяви ваших батьків, які підтверджують, що у них немає інших дітей, крім вас, або просто свідоцтво про ваше народження. Також додати довідку з місця вашого постійного проживання і проживання вашого батька або матері, які мають групу інвалідності, довідку про склад сім'ї. Вона буде підтверджувати, що ви проживаєте разом, що ви фактично здійснюєте утримання ваших батьків. Будьте свідомими, бережіть себе. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. До зустрічі у нових випусках.